Маємо ще декілька десятків інверторів LUXPOWER на 5 кВт. Дуже класний інвертор. Аналог, я б сказав, Deye навіть має свої переваги. Єдиний мінус: на нього гарантія 2 роки і в нього є вентилятори. Тому, в принципі, в жилих приміщеннях краще його не ставити. А так він реально офігітельний інвертор. 5 кВт інвертор плюс 5 кВт літій залізофосфатний акумулятор від DYNESS DLC 5.0. Літій залізофосфатний на акумулятор, до речі, 5 років гарантії. І от такий комплект зараз маємо трошки по зниженій ціні 57 тисяч гривень. 57 тисяч гривень, 5 кВт інвертор. До нього, до речі, можна підключати і панельки, і генератор має порт. Дуже класний інвертор, я вважаю. І <clears throat> в багато чому він недооцінений. Ну, хто працював з ним, всі реально є задоволені. І літій залізофосфатний акумулятор 57 тисяч гривень. А для дилерів у нас є додаткові спецумови.